Товариство, давайте підходимо трошки ближче сюди.
Христос воскрес! З вами зібралися на цьому священному місці, щоб вшанувати пам'ять мільйонів невинно убієнних комуно-більшовицькою сатанинською системою. І перше, кому ми хочемо надати слово, святим отцям, які відслужать за їхні невинні душі молитву.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю
Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
За упокій душу усопших рабів Божих.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів, їх у Христа, безсмертного Царя й Бога нашого.
Смертю смерть подолав, і ти, що в гробах життя дарував, Христос, і Що в гробах життя дарував. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. За спокій спочилих рабів Божих помолимося. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице. Ми зібралися на цьому для нас святому місці. Бо дійсно на цьому місці віддали життя кращі сини і дочки за нашу українську державу. Боротьба ще не завершилася. Сьогодні ті самі, можна сказати, діти, внуки, правнуки отих пращурів виборюють нашу українську державу на сході України. Ми сьогодні молимося за спокій тих невинно убієнних, які своєю позицією, своєю справою, <clears throat> своїм життям доказали нам, що вони любили Україну і вони боролися за неї. Сьогодні так співпало, дорогі браті і сестри, що церква відзначає жінок-мироносиць. Жінки, які прийшли до гробу оплакувати Христа, помазати його пахощами, та не побачили його там, бо сповістив їм ангел, що він воскрес. Не одна жінка плакала за своїм чоловіком, не одна мати плакала за своїм сином, не одна сестра проважала свого брата і оплакувала його, молилася, щоб він повернувся до рідного дому. Але так сталося, що вони полягли за нашу українську державу.
У цих місцях за цим пам'ятником, але із свідчень очевидців цифра ця значно більша, ніж три з половиною тисячі, бо розстріл, розстріли тривали понад е, півроку і майже кожен день сюди привозили десятки людей. Тому ми думаємо собі, але немає достовірних даних, скільки точно, але приблизно десь зійшлися на цифрі три з половиною тисячі. Але для когось це цифра, а для когось це велика трагедія. Це трагедія для всього нашого українського народу. Єдине, що нам з вами залишається, от цій нечисельній групі людей, яка зібралася тут, пам'ятати про їхні жертви, пам'ятати про ті події, які відбувались всередині тридцятих років.
Бо вони, не дай Бог, вони можуть повернутися. Ті сили, які ненавиділи Україну, які готові були її знищити, на превеликий жаль, сьогодні ще є в Україні. Михайло Посітко.
Слава Україні! Товариство, вже традиційно третю неділю травня ми вшановуємо пам'ять тих людей, які зазнали політичних репресій під час кривавого режиму комуністичного в нашій державі. Ось на цьому місці стояв табір, де та сатанинська сила розправлялася з патріотами, з людьми, які мали власну думку, які не терпіли тому свавіллю, не терпіли того безчинства, яке творилося в той час в нашій державі. Згадаємо історію, наслідки, чому це так все відбулося. Пам'ятаєте визвольні змагання двадцятих років нашого народу. Але, на жаль, тоді маси не повірили в ту нашу українську державу, що ми можемо її здобути, що ми можемо бути господарями в себе на землі. Повелися на ту українізацію так звану, яка проводилася тоді радянською владою. А наслідком того все стало голодомори, політичні репресії, мільйони жертв українців. Потім політичні репресії продовжувалися. Ми всі добре пам'ятаємо п'ятдесяті роки, шістдесяті роки. Весь час українців, які мали свою думку, які висловлювали свою думку вільно, відкрито, завжди вони підлягали гонінням. І зараз, на жаль, продовжуються ці гоніння на наших патріотів, які стали захищати українську державу в час, коли на нас напав наш східний сусід, агресор. І от зараз ті наші люди, які мужньо зі зброєю в руках захищали державу, знаходять, знаходяться в таборах і також зазнають ці політичні репресії. Також хочу сказати, ми добре пам'ятаємо тих людей, які проводили ці репресії. Їхні прізвища зараз, на жаль, але вони знаходяться у назвах наших вулиць в Кам'янці, в інших містах нашої країни. Так звана декомунізація здебільшого в нашому місті провалена. Пройшов вже майже рік від того часу, як був ухвалений цей закон, а ті кати, які знущалися над нашою державою, над нашим народом, вони залишаються у назвах наших вулиць. Тут ми, як депутатський корпус, маємо надати всіх зусиль, щоб цього несправедливості, цього саботажу відвертого, відкритого не допустити. Ми тут працюємо і надіємося, що все-таки здоровий глузд у більшості депутатів він виграє.
А зараз на завершення просто хочу сказати, що ми пам'ятали за всіх наших людей, за всіх наших героїв, тому що ми, по суті, є тими самими людьми тільки в своєму часі, а ті люди в свій час так само висловлювали свою позицію, так як ми збиралися, вшановували своїх предків, які боролися за державу. Тому ми маємо пам'ятати них, згадувати щорічно приходити сюди, молитися за їхню світлу пам'ять. Слава Україні!